Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про настільну гру «Вогнетвір». Це дуже прикольна і цікава сімейна настільна гра про дракончиків і про тему конкретніше ми ще поговоримо, бо у мене є до неї претензії. Але, тим не менш, якщо коротко, що ви тут робите? Це worker placement, де ви виставляєте одну свою фішечку на якусь з крамниць, збираєте там ресурси і можете цю крамницю посилювати картками з руки. Наприклад, ви посилюєте її фіолетовою карткою, і тепер ця крамничка буде вам приносити в подальшому ще й фіолетовий ресурс. Всі крамниці спільні, тому наступного разу суперник, наприклад, може прийти в покращену вами крамницю і отримати цей фіолетовий ресурс звідти. Ви, по суті, просто допомагаєте один одному будувати таке містечко і покращувати тутешні магазини, які дозволять вам отримувати більше ресурсів, які потім через певні замовлення ви перетворюєте на переможні очки. Нічого надто нового гра не пропонує, вона просто приємна, сімейна, затишна, має неймовірний візуал. І давайте одразу до візуалу перейдемо, тому що він прям кричить, щоб на нього подивились. І це, я б сказав, єдине, що в цій грі прям класно виконано, без якихось але, тому що далі ось цих але буде доволі багато. Хоча в цілому гра мені і сподобалась. Арт у гри просто неймовірний. Ви будь-куди дивитесь і думаєте, блін, це красиво, це просто красиво намальовано. У них є ось така колода дракончиків, яка, по суті, представляє вам 6 різних властивостей, які ніяк не відрізняються. Це не варіант з крилами, коли кожна картка робить щось там плюс-мінус особливе. А ні, тут просто у вас є 6 властивостей і все. Але при цьому кожна картка намальована по-різному, хоч і властивості там повторюються. Насамперед скажу, те, що властивості тут повторюються, це скоріш плюс, а не мінус, тому що гра під час свого розвитку, ви будете будувати тут нові місцини, і вона вже стає доволі комплексною, тому ось ці властивості, які повторюються, це плюс. І скажу вам більше, через те, що дракончики дублюються властивостями, але не дублюються по арту і назвам, ви все одно відчуваєте їх унікальність. Коли ви отримуєте Бузьку, ви думаєте, що він один з тисячі, хоча таких самих там купа. Просто їх звуть не Бузька і виглядають інакше, це вже не те, розумієте? Коли ви отримали Кібабіка, ви за нього будете триматись. І навіть якщо ви отримуєте іншого дракончика, який буде називатись якось інакше, але з такою самою властивістю, ви розіграєте його. Тому що Кібабік вам подобається більше, він буде у вас на руках, нікуди ви його не дінете. Також гра пропонує вам більше 30 різних крамниць, які також мають унікальний арт, які також дуже красиві, дуже милі. І тепер давайте перейдемо до теми. Тема настільної гри в компонентах відбивається на десяточку. Кожна картка крамниці, вона чудово показує, як дракончики співіснують з людьми. Усе тут, як я вже сказав, класно намальовано, і ви прям відчуваєте, що ви у якомусь містечку з дракончиками. Але тут починається але поза зображеннями, які тут намальовані, Теми у гри немає як такої, вона дуже абстрактна, і все, що стосується ігроладу, воно теми позбуто на 100%, гаразд, на 98%. Типу, щоб приготувати філе міньйон, вам треба мати 4 заліза і 2 якісь фіолетові жижі. При тому, що у грі присутнє м'ясо, буквально. Тобто те, що тут написано, і те, що тут є по компонентах, воно взагалі ніяк не співвідноситься з тим, що ви робите. Тут для виготовлення меча потрібно листя. Чи це якесь неймовірне посилання на Adventure Time, чи просто вони забили і пишуть що завгодно на будь-яких картках. Я не знаю, мені здається, що другий варіант. Чому ті чи інші дракони мають ті чи інші властивості, також можна тільки здогадуватись. Чому, наприклад, фіолетовий дракон, він міняється місцями з іншим драконом, а залізний дракон, він вам дає два однакові ресурси, які є в певній крамниці. Я не знаю, це ніяк не пояснюється. Просто треба прийняти, що за виключенням декількох крамниць, і я маю на увазі буквально декількох штук, тут все доволі абстрактне, і майже всі крамниці, особливо базові, вони однакові. А тепер давайте трішки поговоримо про ігролад, тому що без його розуміння буде складно пояснити вам, які у мене є претензії до компонентів. В свій хід ви можете зробити одну з двох дій. Перше – це піти своїм міплом і зібрати ресурси з якоїсь крамниці, а друге – це зачарувати цю крамницю. Давайте розберемося з першою. Ви просто ставите міпл на будь-яку з відкритих крамниць і отримуєте ресурс, який намальований ось тут зверху. В даному випадку це просто м'ясо. Також крамниця має три слоти знизу. В базових крамницях перший буде вже зайнятий ось такою карткою спеціального дракончика, який має такий самий відповідний ресурс. Цей ресурс ви також отримуєте. Тобто, якщо ви приходите в цю крамничку, ви отримуєте одразу раз, два шматочка м'яса собі в запас. Далі ми дивимося на картки в своїй руці і можемо одну з них розіграти в цю крамницю. Дивіться уважно, щоб тільки співпадав певний тип дракончика. Наприклад, сюди ми можемо розіграти ось такого м'ясного і отримати за це одну монетку. А сюди ми можемо розіграти ось такого дракончика і отримати за це спеціального дракона, про яких ми поговоримо згодом. Таким чином, після того, як ви отримали ресурси і розмістили одного з дракончиків, отримавши винагороду за його розміщення, ви можете активувати одного з драконів в цій крамниці. Наприклад, цей вам дозволить розмістити ще одного дракончика в місті, а цей дасть вам два типи товарів, які вже присутні в цій крамничці. І одразу скажу, що властивостей всього 6. Тобто кожен дракончик, да, він намальований унікально.
Але і Бергамот, і Узварко, вони обидва мають однакову властивість. Властивість просто прив'язана до типа дракону. Деякі з властивостей дають вам ресурси, деякі міняють дракончиків місцями, щоб створити ідеальну для вас крамницю, деякі просто дозволяють ще раз розмістити якогось дракончика чи віддати ресурс іншому гравцеві, за що ви отримуєте переможні бали. Ця гра, як і багато інших сімейних ігор, також працює з переможними балами. Все це чудово розписано на пам'ятці гравця, і сам хід дуже так класно розписали, мені прям не треба зазирати у правила. І що робить кожен дракон з різними позначками, уточненнями. Коротше, дуже класні пам'ятки. Другий хід дії – це зачарування однієї з крамниць на полі. Для цього ми повинні обрати одне з завдань ось тут. Ми його обираємо, платимо всі ресурси, що позначені на ньому, і можемо зачарувати крамницю. Ми просто отримуємо усі бонуси, в даному випадку спеціального дракона та 4 переможних бали. Далі ми підкладаємо цю картку ось таким непростим чином під нашу крамницю. І тепер наступні гравці, що туди будуть приходити, будуть отримувати більше ресурсів. Також після зачарування крамниці ми можемо активувати усіх драконів в цій крамниці. Тобто, якщо тут інші люди чи ви вже виставили, наприклад, 3 дракончика, то кожен з них буде активований, а не один, як в випадку, коли ми просто приходимо зібрати ресурси. Тож, як ви зрозуміли, ця гра доволі сильно фокусується на такій позитивній взаємодії, де ви ходите на місця, виставляючи своїх робочих, і ці місця покращуєте один для одного. Тобто, якщо ви підете на якусь базову місцину, тут ви отримуєте 2 зелених ресурси, да, і все. Але якщо ви підете в покращену місцину, ви тут вже отримуєте раз, два, три, чотири м'яса і 2 заліза. Я буду це називати залізом, а не ковадлом, тому що, не знаю, ну, шматочок м'яса як ресурс поруч з цілим ковадлом – це доволі дивно для мене. Як ви зрозуміли, цикл гри доволі простий. Ви дивитесь на пропоновані вам сети ресурсів, які вам треба зібрати. Далі обираєте одну з доступних вам крамниць на полі, де ці ресурси можна здобути. Йдете туди, забираєте всі ресурси, активуєте потрібних вам дракончиків і далі просто виконуєте різні місії на отримання балів. Також я казав, що деякі бонуси дають вам спеціальних драконів. Що ж це за дракони такі? Це просто унікальні дракончики з різними властивостями, які активуються або під час гри, або в кінці. Їх всього два типи. Тобто, наприклад, Буба – це дракон, який активується в кінці гри і дає вам переможний бал за кожний товар, якого у вашому запасі 2 або менше. Тобто це такі фінальні скорінги, щоб зовсім не було очевидно, хто перемагає. Також є дракончики, у яких є ось такий позначок сонця, і вони вже активуються під час вашого ходу. Ви просто його скидаєте, активуєте і отримуєте переможні бали також за певними умовами, які на них написані. Дракончики прикольні, вони додають різноманіття, хоча не всі з них Рівноцінно класні, я б сказав, деякі з них, вочевидь, легші за інших. Є дракончики, які просто дають вам там 6 балів майже просто так. А деякі потребують від вас багатьох кроків, щоб ви нарешті виконали їх умову. Але як тільки ви заповнюєте одну з будь-яких місцин, ви берете і відкриваєте нову з цієї здоровезної колоди. Тобто, зрозумійте правильно, тут стільки різноманіття і стільки класнючого, неймовірного арту, що ну не посміхатись, коли ви бачите всі ці класні картинки, неможливо. Я не знаю, я дуже люблю вигляд цієї гри, мені дуже подобається, як тут дракончики зображені в побуті людей, що проживають в цьому містечку. Це реально мило, це красиво і це цікаво, тому що кожна з цих місцин тепер має унікальну властивість. Наприклад, приходячи в цю місцину, ви будете отримувати не ресурс, а дракончика. А також тут ви будете розміщати дракончиків до лілиць. Тобто ось таким чином ви не зможете з ними якось взаємодіяти. Проте властивість цієї місцини в тому, що ви будете підпалювати дракончиків з парку. Парк – це просто місце на полі, де коли ви повинні добрати картку дракончика по якійсь властивості, ви її берете тут. Серед них є дійсно цікаві представники, які взаємодіють з компонентами. Наприклад, ось ця крамниця дозволяє отримати 3 монетки. А потім ви можете ці монетки підкинути, і якщо вам пощастить, ви отримуєте за них переможні бали. Якщо ні, ви ці монетки втрачаєте. І важливо, ви можете це зробити. Тобто є такий елемент push your luck на деяких картках. Також є картки, які просто пропонують вам різні цікаві вибори. Ви можете сюди на карті залишати монетки, і за ці монетки ви отримуєте певну винагороду. А якщо не хочете, ви можете навпаки забрати всі монетки, які залишили тут інші гравці. Саме унікальні крамниці, як на мене, є серцем гри, і хоч вони могли і зробити їх там 10 штук, цього вже було, як на мене, достатньо, тому що технічно різноманіття не тільки в властивостях крамниць ховається, а й в тому, яких дракончиків ви куди поставите. Да? Їх там ще і під час партії можна змінювати. Тому саме місце, куди ви ходите, воно кожен раз буде унікальним в певному сенсі, навіть якщо ви кожен раз дістаєте ту саму крамничку. Але вони прямо на цьому не зупинились, ні, вони сюди додали неймовірну просто якусь кількість цих крамниць. І це круто. Але це все робить гру в поганому сенсі складною, розумієте? Коли ви аналізуєте свій хід в простій грі, ви вирішуєте приблизно ось таку задачку. В складній грі це буде приблизно ось така задачка.
В цій грі це ось така задачка. Це не ускладнення вибору. Вибор тут часто дуже простий, це лише ускладнення розрахунків. Розумієте, вона не складна сама по собі, просто ви втомлюєтесь робити дуже прості обрахунки багато-багато разів підряд. Виникає ця проблема через два фактори. Перший, що ситуація на полі дуже динамічна. У вас будуть забирати якісь завдання, у вас будуть заміняти ваших дракончиків в певній крамниці певними властивостями на інших, тому кожен свій хід ви повинні наново аналізувати ситуацію на полі. А друге, крамнички збільшуються, і наприкінці гри їх кількість може збільшитись до 14 штук. 14 крамничок. Кожна має декількох драконів, через що кожен хід вам треба буде аналізувати нові завдання, нові викладені крамнички, дракончиків, в якому вони стані, де вони знаходяться, які вони дають вам взагалі ресурси, які властивості у них є, в яких комбінаціях дракончиків, які є у вас на руках, можливо, якісь там новенькі прийшли, вам треба все-все-все наново переосвідомлювати, а також гравці постійно змінюють цю ситуацію на полі, а ще у крамничок є особисті властивості, і слідкувати за цим просто капець, це не складно, з цим впорається дитина, але це втомлює. Під кінець ця гра мене саме втомлює тим, що якщо я хочу це прорахувати, мені треба сидіти і прораховувати. Це дуже проста задача. Але вона не дуже цікава, вам просто треба зважити, деякі ресурси ви отримуєте, і приблизно які ресурси вам треба в завданнях також використати. Але тут стільки варіантів, стільки нюансів, куди можна піти, що кожен ваш хід ви аналізуєте ситуацію наново, звідки з'являється downtime. Тому грати в цю гру в п'ятьох, а гра грається від 1 до 5 гравців, про що я також згодом поговорю. П'ятьох ця гра дійсно дуже сильно затягується. 5 людей постійно змінюють ситуацію на полі, і кожен крок, кожна людина повинна наново проаналізувати, що тут взагалі сталося. І ще раз повторюсь, це не складно. Це просто втомлює. З боку компонентів також все дуже спірно. Я б сказав, що вони неймовірні, але є але. Да, картки тут класні. Картки мають таке приємне покриття, яке не дозволяє їм швидко затиратись. Я спокійно граю в цю гру без протекторів, і все чудово у мене. Також в базовій грі вам іде неймовірний великий плеймат, що дуже приємно, і він доволі якісний. Картки крамниць теж приємні, плотні, і я не думаю, що їх можна було б зробити краще, враховуючи, скільки крамниць є у грі. Але на цьому я б сказав, що переваги компонентів завершуються, тому що ресурси, да? Вони дерев'яні, повинні були бути в теорії, але насправді ресурси в цій грі – це просто ось такі картонні штуки, які я навіть не став видавлювати, одразу взяв дерев'яні. Дивіться.
Ви тут в цій грі дуже часто будете торкатись цих ресурсів. Вся ця гра побудована на цих ресурсах, і з ними є проблема. Коли гра настільки красиво і настільки чудово виглядає, і настільки приємно по компонентах, тут реально приємно торкатись карток, тут реально приємно торкатись плеймату, але ресурси, ну це прям дуже дешеві картонні жетони. Я думаю, вони навіть менш приємні, ніж базові ресурси в крилах, а там також я б радив вам дерев'яні брати. Коротше, ресурси в цій грі мені дуже не подобаються. І я не розумію, чому вони не поклали дерев'яні. Це сильно б не збільшило ціну гри. Гра і так коштує не супер багато для того, що вона тут пропонує. І якби вони трішечки підвищили ціну гри, ну додали б ці дерев'яні ресурси. Ну хоча б дуже в поганому виконанні, хоча б в якомусь. Це б вже я мог радити вам дуже легко гру. А тут я повинен казати, гра класна, гра чудова, але дерев'яні ресурси вам потрібні. Тому що, знов-таки, ресурси – це те, чого ви частіше за все будете торкатись в цій грі, тому що ви йдете на якусь комірку, ви отримуєте ресурси, ви їх берете. Робити всі ці дії дерев'яними ресурсами в рази приємніше тактильно. Це також важливо для подібних ігор, ніж ось цим. В чому у мене претензія? Давайте так. Тут немає приємного покриття, воно просто таке от гладке і, ну, ніяке. Також всі ці ресурси, а їх тут 6 типів, вони не кастомні, у них немає якоїсь цікавої форми. Хоча б якщо б вони були вирізані в якісь форми, які відрізняли б один ресурс від іншого, мені вже було б приємно. Але вони просто круглі, графіка на них просто ніяка, вони виглядають просто абсолютно ніякі. Такі ресурси мені неприємно взагалі чіпляти руками. А такі ігри, вони про затишок, вони ось саме про тактильні відчуття, і тут я вважаю, що недолік – це реальна відсутність ось цих ресурсів. Також я хочу придертись до цього плеймату і зрозуміти правильно, він красивий, він якісний, мені він подобається. Круто, що він є в базовій грі. Я думаю, що багато людей, що не пробували делюксифікувати ігри, їм буде цікаво отримати гру за базовою ціною і вже з таким якісним компонентом. Але він надто великий, як для такої гри. Зрозуміти правильно, коли я кажу великий, я маю на увазі, що він розміром понад метр. І коли ви ставите поблизу нього ресурси, ви повинні будете це робити, то там буде усі метр 20. І не у всіх є стіл такого розміру. Тому ця сімейна гра, вона насправді не для всіх, не тільки через свій ігролад, а ще й через свій розмір, який вона потребує від вашого столу. Що не було б проблемою, якби всі компоненти влазили на цей плеймат, але вони не влазять. І я знов переходжу до ресурсів, тому що ресурси – це річ, яку ви постійно повинні тягати туди-сюди, кожен хід. І я просто не уявляю, де ці ресурси зберігати. Гра пропонує розділити Кожен тип ресурсів на декілька стосів і розподілити їх по боках цього плеймату. І тоді ще більше збільшиться у вас зайняте місце за столом, що не дуже круто. Зберігати їх ось тут у вас не вийде, тому що це місця просто для нових крамничок, і потім ці місця просто займуться. Да? Зберігати їх далі від крамничок неможливо, тому що тут зазвичай зберігаються ресурси гравців, і там можна легко заплутатись. Тому єдиний спосіб зараз зберігати ресурси – це саме ось класти їх ось так. І деяким людям буде дуже складно дотягнутись до цих ресурсів. Хіба що ви будете кожну партію розділяти кожен з 6 типів ресурсів на декілька частин, щоб розподілити між різними краями цього плеймату. Це незручно. І з таким розміром плеймату можна було б вмістити ресурси по центру, щоб всім було зручно до них дотягнутись. Просто подивіться, у мене є 6, а разом з монетками 7 ємностей для ресурсів, які доволі складно начебто сюди поставити. І в оригіналі ємностей немає, тут будуть просто базові ось такі картонні знов-таки токени. Але як це все сюди було можна вмістити? І до чого я тут взагалі придираюсь? Подивіться. Це місце не задіяне. Сюди ми можемо поставити ось цю колоду. Далі, ось ці картки ми можемо просто ось таким чином поставити сюди. Їх все ще видно, але вони не займають стільки місця. Подивіться, тут вже з'явилось місце для двох колод. Наприклад, сюди вже ми можемо поставити купу ресурсів. Окей, давайте поставимо сюди, наприклад, монетки, а сюди ми можемо поставити, ну не знаю, колоду з спеціальними драконами. Припустимо, що так. Далі, тут у нас є парк з драконами, сюди повинно вміщатись 5 дракончиків відкритих, і, наприклад, на шосте місце ми розміщуємо ось цю колоду, яка раніше стояла тут. І ось у нас просто купа вільного місця, бо плеймат знов-таки не маленький, на яке ми можемо абсолютно спокійно виставити всі ці ємності. І у нас все ще залишається і місце для крамниць, і місце для переможних балів, і навіть тут, ну, трішки вільного місця залишилось. Коротше кажучи, можна було якось щось придумати, щоб прям тут поставити ресурси, тому що це важливо, всі ресурси беруть і постійно тягати їх з різних боків цього поля не дуже зручно. Зручніше, коли все це було б по центру. Також подібний довгий плеймат, я не розумію досить, чому вони його не стиснули і просто не зробили ширшим, але окей, гаразд, нехай він буде таким довгим. Це знов-таки створює проблеми, наприклад, з картками драконів. Людина, що сидить от там, вона не побачить нормально, які дракончики знаходяться ось тут, бо всі картки драконів, вони розташовані саме на іншій стороні цього плеймата. Відповідно, людині, що сидить ось тут, не буде нормально видно і часто буде відсвічувати, що відбувається в крамниці на іншому боці. Да, існують великі ігри. Я розумію, що існують ігри, які навіть не влазять на мій стіл, наприклад, Eclipse. Але в Eclipse ви не повинні кожну секунду слідкувати за кожним компонентом в грі. Якщо на іншому боці десь там розвивається ваш суперник, вам на нього плюс-мінус плювати. Ви зараз дивитесь на свою ситуацію, на суперників поруч із собою. Ні.
Тут ви повинні слідкувати за усім, що є на полі, бо кожен магазин вам доступний. Ви можете піти і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. І вам треба бачити це все. А з таким довгим плейматом і з такою розкладкою це не дуже зручно. Але не подумайте, що гра мені не сподобалась. В жодному разі мені здалося, що ідея з покращенням комірок, на які ви потім будете ходити, вона прикольна. Мені подобається, як вона виглядає. Компоненти приємні, да, я докупив собі ці дерев'яні ресурси, нічого страшного зі мною не сталося. Проте, да, деякі нюанси не дають цій грі стати найкращою сімейною грою в моїй колекції. А так як у мене ігор багато, то і конкурує вона все ж таки з найкращими в жанрі. Однак мушу сказати, де мені ця гра дійсно сподобалась і яку комірку вона прям у мене зайняла на поличці, так це непоганий пасьянс в соло режимі. До соло режиму також у мене будуть претензії, про які я зараз скажу, але взагалом, якщо підсумувати, то вдвох гра грається непогано, втрьох гра грається непогано, в чотирьох вже вона може затягнутись, а в п'ятьох я б її вам не радив. Так ось в соло, через те, що ви майже не взаємодієте взагалі ніяк з іншими гравцями в цій грі, в соло вона дає вам той самий досвід, що й з іншими гравцями, але ви не повинні чекати ось цього даунтайму, який утворюється завдяки постійному ускладненню цієї гри через розігрування нових карток і розширенню вашого містечка. Правда, коли я граю в цю гру в соло, я прям не відчуваю, що я щось втрачаю. Наприклад, той самий Відьмак Старий Світ, на соло режим якого я нещодавно жалівся, він вирізає бої з відьмаками, він вирізає відьмачий покер. Тобто ви будете мати менше, коли будете грати в соло, ніж коли ви будете грати з кимось по механікам. Тут нічого такого не вирізається, ви граєте як зазвичай. Також система, яка тут вам заважає, вона взагалі не складна. В інших іграх ви будете мати складні колоди з автомами, де вам треба постійно відволікатись від ігроладу. Ні, тут такого немає. Ви просто взяли картку верхню дракончика, розмістили його у вільну комірку, таким чином заблокувавши собі якийсь бонус, і потім взяли фігурку дракончика такого самого кольору, як ви взяли з колоди, і виставили туди. Тепер він блокує вам там місце і трішки заважає. У рідкісних випадках, якщо дракончик співпав з типом крамниці, ви ще її повинні зачарувати. Тобто, по суті, бот тут робить те саме, що і звичайні гравці. Він розігрує драконів, він заповнює комірки в різних крамницях, він їх зачаровує, але робить це настільки просто і взагалі вас не відволікає від ігроладу, що, чесно, це перетворюється на доволі приємний пасьянс. Так, це пасьянс по типу Набери скільки-то переможних очок, і тоді ти молодець, так само, як і в Відьмаку. Але тут є система, яка дозволяє вам виконувати ачівки. Тобто, якщо наприкінці гри ви отримали певну кількість балів і виконали якусь умову з ось цих, ви можете замішати в свою колоду, наприклад, ось цих спеціальних драконів, ще більше різних драконів. Ви можете змінювати різні магазини, тобто соло-режим на початку він трішки обмежений, але поступово є певна прогресія саме через ось ці ачівки. Я не скажу, що я фанат цієї прогресії, круто, що її додали, комусь це може бути приємно, але для мене це мінус, тому що під час підготовки партії вам треба прям прибрати з ось цієї здоровезної колоди усі зайві крамниці, і їх доволі багато. Вам треба кожен раз, коли ви готуєтесь до нової партії, згадувати, що ой, я ж виконав цю ачівку, значить, мені в моїй колоді треба замінити ось цю крамницю на ось цю крамницю. Це складно. А з ось цими дракончиками ще складніше, тому що я зараз спробував додати всіх драконів, які взагалі існують в соло-режимі, коли ви виконуєте всі ачівки. Ось вони. А ось ті, що залишаються поза цією колодою. Тобто, уявіть, ви виконали всі ачівки, і у вас є список в правилах, яких драконів ви можете додати. Ці дракони написані ось тут. І варто відмітити, і дракони, і місцини написані не в алфавітному порядку. Тобто ви не можете просто в алфавітному порядку якось це розкласти і зручно пройтись по кожному дракончику. Ні, вам треба прям запам'ятовувати 12 базових драконів, а потім ще до них додавати всіх, хто є в певних ачівках. Це реально складно робити, це прям душновато, як на мене, і просто беріть місцини, просто беріть драконів, сформуйте собі цю повну соло-колоду і грайте собі в задоволення, як на мене. Також правила соло-режиму, як на мене, прописані не дуже чітко. Мені довелось подивитись ігролад розробника цієї гри для того, щоб усвідомити, як працюють певні елементи. Наприклад, в соло-режимі ви можете стартову розкладку робити не так, як вказано в цих правилах, а робити її технічно як заманеться. Ви можете всі стартові магазини поставити, наприклад, в верхній ряд. Таке дозволяється, як принаймні сказав розробник цієї гри, але в правилах про це я не знайшов жодного слова. І ось таких нюансів там, ну, як на мене, достатньо, про які сказав розробник, а в правилах чогось цього просто немає і є певні недомовки. Проте в цілому вийшло непогано. І якщо підводити підсумок, то ми отримали чудову сімейну гру, яка має непоганий соло-режим, яка непогано грається вдвох, втрьох, в чотирьох так собі, в п'ятьох не рекомендував би. І взагалом дуже мила, дуже красива, але мене зупиняє діставати її постійно з полички ось цей момент з купою крамниць, які просто вивалюються на вас під час цієї гри, і тобі треба просто Плюс 2 мінус 2, плюс 1 мінус 1, це стільки дасть, це стільки дасть, це стільки дасть, порівняти ці 14 крамниць, і у тебе просто голова вибухає під цей момент, знов-таки не від складності, а від того, що тобі треба робити якусь просту роботу по багато разів, багато чого порівняти, кожен свій крок. При тому, що кроки технічно самі по собі короткі, але через те, що кожен раз, знов-таки, всі все наново аналізують, з'являється downtime, і тобі також не хочеться затримувати інших гравців, хочеться зробити щось швидше, але не хочеться помилитись, і ти сидиш, і у тебе просто паніка. Ця гра, вона прям може викликати параліч аналізу, ось цю штуку неприємну в настільних іграх, тут це прям присутнє. Взагалом я бачу, що ця гра може стати улюбленою у когось в колекції, вона може стати прям чудовою коробочкою, якщо у вас немає інших настілок, вона може стати чудовим подарунком комусь, але не мені. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал, ставте вподобайки під цим відео і пишіть в коментарі, які ваші улюблені сімейні ігри.